Получилася така байда з погружним блоком. От відкручував свічку, настільки закисло. Спочатку обірвався кінчик, потім лоп корпус. Вообще. Що не мастив, що не пшикав, чекав, нічого не помогло. Це відкрутив, це відкрутив. Ну, допустим, свічки дві. Відкрутилось нормально. Потім оця свічка, так і різьба лишилася, верхушка прокрутилась. Вона просто зараз крутиться собі. Ну, коротше, блок під заміну. Блок є новенький. Навіть свічками Хігрія, які зараз тяжко знайти, звісно. Блочок 24-го року. От його номерок. Все ставимо.